На сторітелінг треба розказувати таку історію, яку тобі не хочеться розказувати. Тоді вона буде цікава. А горі сарай, горі хата. Листопад дві тисячі двадцять третього року пішов я до уролога з проблемами з потенцією. Буде трошки боляче. Наповнюю шприц і так херак. Час настав викликати повію. Проблема отака. Треба вирішувати. І от ми приступаємо до процесу. І в цей момент, от все, що там в мене було, отаке, воно зникає. Абсолютно, безповоротно, як і не було.
Режисер, актор "Чорного квадрату" СЕРГІЙ ФЕДОРЧУК!
Добрий вечір. А я тільки сьогодні вчитався, що в першочергове це буде не Ютуб і в TikTok, і я такий думаю, ну щось моя історія не дуже для Ютубу підходить. А горі сарай, горі хата. Тим більше, я завжди вважаю, що на сторітелінг треба розказувати таку історію, яку тобі не хочеться розказувати. Тоді вона буде цікава. Листопад дві тисячі двадцять третього року. Боже, що таке серйозні? У вас все хорошо? Вам весело? Хорошо. У вас є проблеми з потенцією? Ні, а в мене є. Листопад дві тисячі двадцять третього року пішов я до уролога з проблемами з потенцією. <clears throat> Ви думаєте, я просто так це сказав? А похлопайте, в кого ніколи не було проблем з потенцією. Блін, я вам заздрю, у вас все попереду. <clears throat> Він, значить, подивився мене, ну, уролог, уявляєте, да, що це, що це за медик, куди він лазить. А, і він каже, ну, він подивився на мене дуже уважно, з усіх боків, сказав, ну, дивіться, з мого боку е, проблем немає. Треба шукати проблеми де-інде, і він мені вивалив список величезний лікарів, які я маю пройти. А список дуже цікавий, тому що я б ніколи в житті не подумав, що з такими проблемами треба йти. Да? Е, ортопеда, е, ортопед, орто, ортодонт – це зуби, правильно? Ортопед – це осанка. Да. Ортопед, е, кардіолог, офтальмолог. Реально, я думаю, це що, я погано бачу жіночу красу, що мені треба? Ні, тому що в, в очах така кількість судин, це третій орган за кількістю судин, і якщо там проблеми з судинами, то кров недостатньо поступає. Ну, коротше, да, був я і офтальмолог. Но найголовніше, куди, куди мене відправили, це на УЗІ судин статевого члену. Да, можна таке на YouTube розказувати? Хорошо. Прийшов я на УЗІ, там лікар, який, е, давайте, роздягайтеся, лягайте, я роздягаюсь, лягаю. Е, медсестра підходить, <laughs> дуже смішно було, саме в той момент, коли я такий вже зняв штани, ліг, вона, ой, а я вас пізнала.
Я переконався, що вона дивиться мені на обличчя. Ну, уявіть, я лежу, штани до колін, і вона, я вас пізнала, що на виставу ходили мою, да? Ні, ні, я вас в серіалі побачила там, е, і так далі. Ну, хорошо. Всі знають, да, як УЗІ робиться. Робить він мені УЗІ, каже, все нормально, все нормально у вас. Е, тепер треба у збудженому стані, можете викликати ерекцію. Я кажу, я можу тільки по телефону викликати ерекцію, тому що я ж до вас і прийшов з такою проблемою. Він каже, ну, тоді давайте так, буде трошки боляче. Наповнюю шприц і так херак мені туди. Ну, препарат, да, якщо хтось дивиться порно і цікавиться цією темою, <laughs> то є в акторів такий препарат, який довго тримає. Ну, значить, ерекція викликалась, все хорошо, він, значить, водить, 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 водить. Каже, ну все нормально, проблем нема, все, з мого боку проблем ніяких немає, йдіть там далі до офтальмолога. Все, вставайте, одягайтесь. Я кажу, а якби... Він, ну що, мені вам пояснювати, як з цим справлятися? У вас є дівчина якась, яку ви можете покликати, сказати, тут тобі навалив, свято привалило величезне. Я кажу, ну нема, ну розберетесь, якщо через вісім годин не пройде, то ви дзвоніть, тому що це вже небезпечно для здоров'я. Я пішов по оболоні, розпугує людей. Е, я, я такого навіть в дитинстві, ну, в дитинстві точно не пам'ятаю, в підлітковому віці такого не пам'ятаю, коли штани тріщать. І прийшов додому, думаю, ну справлюсь якось самотужки, один раз, другий раз, третій раз справляюсь самотужки, воно не справляється. Ну, думаю, час настав. Час настав викликати повію. Прикол в тому, що я до цього, я тридцять вісім років мені, я ніколи не був з повією. Е, а давайте так, а поаплодуйте, хто був з повією чи з е, повієм. Клас. Да, е, я ніколи не був, але я навесні роб, е, почав робити виставу, де про це йдеться. Е, і ми робимо виставу, скоро буде прем'єра. І я розумію, що мені не вистачає матеріалу, а ще нас подивився наш художній керівник Нійолов, і він каже, ну, Сережа, ну ти граєш про те, що ти взагалі не знаєш, ти був колись повією? Я кажу, ні, не був. Ну от одразу видно, що не був, не роблять так. Значить, тобі задача, ти маєш викликати собі повію і там не, не обов'язково з нею спати, просто головне, щоб ти розумів, як це відбувається, от вона приїхала і так далі. І я дуже довго готувався, я шерстів сайти всілякі. Ем, ну, понятно, що на окружну не поїду. Прочитав, як відрізнити шахраїв від нешахраїв. Тобто знав до цього моменту все. Не набрався тільки сміливості, щоб подзвонити. А тут нагода.
І потреба фізична. Не я так хочу, життя таке. І викликаю. Значить, я там кілька собі підібрав, одна, значить, не можу, друга не можу, третя, через дві години буду. Я такий, ну, думаю, через дві години ще буде актуально. Приїжджайте. Значить, приїжджає, я її зустрів. А там в мене якраз в виставі є про те, що я не знаю навіть, як себе поводити, коли людина заходить. Ну, тобто, не знаю, каву запропонувати людині, там, подарувати квіти треба, запитати, як справи. Ну, я не знаю. Ну, тобто, з одного боку, приїхала людина працювати, ну, це ж все ж таки людина. Там навіть коли мені інтернет проводили, я ж каву запропонував людям. І от вона приїжджає, я її зустрів, і, ну, думаю, найголовніше, що треба сказати, реальну проблему. Я кажу, проблема отака, треба вирішувати. І от ми приступаємо до процесу. І в цей момент, от все, що там в мене було, отаке, воно зникає. Абсолютно, безповоротно, як і не було. І вона, бідняжка, старається, і старається, і, і так, і сяк, а воно ніяк. І вона вже сама переживає, тому що каже, ну блін, ну ти ж під препаратом, тобто невже я така погана, що в тебе на мене не стоїть? Я кажу, да ні, ти дуже класна там. Е, ну, красива реально дівчина, двадцять один рік, реально красива, симпатична, хороша, це, ну, прилічна дівчина, абсолютно, розумна. Е, і я, і вона, давай думати, <laughs> реально, лежимо в ліжку, голі, вона, давай думати, а що не так? І ми починаємо психологічне погруження в мою підсвідомість. І вона, може, це тому, що ти в тебе перший раз з повією. Я, я думаю, ну не знаю, ну ти ж наче і ну, не така прям повія, повія, нормальна дівчина. І я кажу, розумієш, от ми з тобою лежимо, а в мене в голові один єди, одна єдина жінка, яку я зараз хочу. От те саме нещасливе кохання, про яке ви дізнаєтесь, коли прийдете на мою моновиставу. Тому що я кохаю зараз одну жінку, єдину. І я нікого більше не хочу. От я з тобою, а в голові вона. І вона така гладить мене, каже, Сережа, ну дивись, я все розумію. Е, є, треба розрізняти поняття кохання і секс. Е, ти думаєш, я не закохана? Ти думаєш, в мене немає коханої людини? Є. В мене хлопець постійний, він зараз на фронті, Боже, я там розридався. Я люблю секс просто, він про це знає, треба розрізняти, тобі треба зараз допомогти. Ну, поговорили дуже довго, я її запросив на виставу. Е, була, <laughs> до речі, на виставі. А я купив там пляшку шампанського, тому що я прочитав на анкеті, що вона любить просека. Я їй просека подарував, проводив її вниз, посадив в таксі. Вона закрива, закриває двері і каже, блін, Сережа, ну ти такий класний, дзвони наступний раз просто так.
Я окей, ну, подзвонив просто так, запросив на виставу. Значить, я пройшов всіх тупо лікарів в цій клініці, ніяких проблем на фізичному рівні не виявило, закінчив все психіатром і психологом, мені змінили антидепресанти, наче стало нормально. Но прикол в тому, що я е, на Новий рік проводив е, корпоратив у цієї клініки, де я подивився на всіх лікарів. І я виходжу такий в зал і кажу: добрий вечір. Ну що, мабуть, ви вже всі мене знаєте. Не всі, правда, мене впізнали по обличчю, но тим більше шансів познайомитись з вами ближче. А, і дуже хорошо пройшов корпоратив. Я взагалі, ну, там два корпоративи, може, за той рік, коли війна почалася, і провів. Е, і я стою на вулиці, а в голові оце нещасливе кохання, там з повією не вийшло, урологи, оце, ну, розумієте, давліє це на тебе. І я стою щось на вулиці, курю, і тут відчуваю, що ззаді мені хтось воротничок поправляє. Воротничок мені поправляє, я обертаюся, там ота медсестра, яка от уролога, каже: ви стійте, стійте, відпочивайте, тільки, будь ласочка, одягайтесь, на вулиці холодно, ви застудитесь, а ми вас так любимо.